Пожежники організували дозвілля для майже 30 переселенців зі Сходу. Почали з музею рятувальної служби. Більшість дітей вперше в житті побачили рятувальну техніку. Діти з уважністю не лише розглядали експонати, а й з задоволенням слухали про побут звичайних рятувальників. Побачили пожежні автомобілі, бойове спорядження, приміряли каски, посиділи у пожежних машинах. Емоції багатьох переповнювали.
Очень интересно, я много увидел именно для себя и много узнал о пожарных машинах, о всем этом. Очень понравилось.
А что еще понравилось? Мультик вы смотрели?
Да, мне понравился.
Про что был мультик? Про что мультик?
Ну, как там Фокс, лисичка и торт спасали вот этих детей.
А ты хочешь быть пожарным?
Да.
Будешь пожарным?
Я уже маме сказала, что буду поступать на пожар.
Мне понравились гранаты, мины, костюмы, пожарные машины.
Хотите быть пожарным?
Да.
Далі всіх ознайомили з перлиною Житомирського краю – музеєм космонавтики. Присутні побачили розробки, які назавжди увійшли в історію світової космонавтики. Гості мали змогу зазирнути всередину космічних кораблів та послухати космічну музику. Рятувальники кажуть, що такими заходами намагаються підвищити моральний дух вимушених переселенців.
До цього процесу активно долучаються як і підприємці, так і департаменти, організації, які мають до цього причетність, які мають прийматися переселенці. Незважаючи на те, що ми фіксуємо певний відток переселенців, які вже повертаються до своїх помешкань, населених пунктів, які вже звільнені українськими збройними силами, робота з переселенцями продовжується.
Потому рятувальники відвезли дітлахів в парк імені Юрія Гагаріна. Після музею діти уявляли себе справжніми космонавтами на різноманітних атракціонах, а підкріплювались підкорювачі висоти морозивом.
Спасибо спасателям!